Харківщина, Борова. З нами головний сержант роти БПАК 3-го окремого розвідувального батальйону Збройних сил з позивним "Ткач". Пане Ткач, вітаю.
Вітаю, вітаю, вітаю Україну.
Зразу анонсую, у нас збір і знову на автомобіль. Автомобілі знову почали користуватися підвищеним попитом в Збройних силах, і тому треба допомагати тепер, будь ласочка, за номером картки або за QR-кодом прямо допомогти на Харківщині теж нашим захисникам. А у вас я хотів поки що спитати, ситуація довкола Борової, наскільки вона зараз інтенсивна порівняно з попередніми місяцями? Росте інтенсивність російських штурмів?
Скажу так, спаду зусиль противника немає. Росіяни продовжують тиснути. Наша смуга відповідальності, вона друга за інтенсивністю ворожих штурмів. Ситуація контрольована, але важка. Противник переважає чисельно. Проти нас три російські армії. Відчуваємо посилення активності, насправді. Більше застосування ударних дронів, авіації. Авіація б'є кабами та по тиловим районам, логістичним маршрутам. Щодоби противник здійснює десятки спроб штурмових дій, намагається знайти слабке місце в нашій обороні, намагається заходити в стики підрозділів. Діє малими піхотними групами, використовують баги, мотоцикли, тобто будь-яку мобільну техніку. Вдосконалює маскування, використовує антитепловізійні плащі, так звані китайські намети. Це ускладнює роботу наших операторів БПЛА. Ворог намагається порушити логістику корпусу, але йому це не вдається в повній мірі.
Угу. Пане Ткач, а скажіть, будь ласка, що таке оці китайські намети?
І, да.
Це ви так називаєте оці антитепловізійні плащі?
Так. Називаємо це просто китайські намети, тому що воно дуже схоже, коли, наприклад, сигнатура, фігура, ворог нерухомий в полі стоїть, це дуже схоже просто на якийсь звичайний намет.
А як ви оцінюєте їхню ефективність?
Звичайно, він... Насправді вони є дещо ефективними. Це не є, скажімо так, повністю вирішення проблеми. Це не унеможливує їх виявлення, але ускладнює.
Угу.
Дійсно ускладнює виявлення.
Все частіше мені доводиться чути, спілкуючись з лінією фронту, що росіяни активізують використання не просто безпілотників, а цих наземних роботизованих комплексів. Ви з таким стикаєтеся?
Так, все частіше зустрічаємо у ворога теж використання наземних радіокерованих комплексів. Виключно воно використовується або для мінування, або для вирішення логістичних питань. В принципі, так само, як і на нашій лінії, з нашої сторони фронту, так само ми використовуємо дуже багато наземних радіокерованих комплексів для вирішення наших питань. І це насправді дуже сильно рятує життя бійців, життя солдатів.
Щоб не їхати безпосередньо самому за кермом, можна ж просто посадити оператора безпілотного комплексу і вирішити деякі питання.
Але, на жаль, без автомобілів поки що не обійтися. І цей збір, який ми просимо підтримати наших глядачів, зайве тому підтвердження. Яка вам машина потрібна? Розкажіть, будь ласка, детальніше, в чому потреба?
Да, мета збору у нас 800 тисяч гривень, повна вартість. Це Volkswagen T6 транспортер. Дехто може запитати, чому T6, а, наприклад, там T4 якийсь старий. Це дуже просто, машини сипляться, з віком вони старіють. Логістика – це шлях дуже такий тернистий, це бездоріжжя, і на якому ти їдеш дуже швидко для того, щоб не бути ціллю FPV, ударного дрону або чогось ще. Підрозділи розростаються, підрозділів стає все більше, і все більше техніки треба пересувати, переїжджати з більшою кількістю техніки. Для цього треба якраз таки мікроавтобус, для того, щоб це все можна було покласти, виїхати, розкластись і виконувати ефективно свою роботу.
Ну так, але стара машина на фронті – це рідко яка машина може постаріти прямо на фронті, якщо вона туди нова приїхала. Середній час використання автомобіля, ну хоча б приблизно, можете сказати, з вашого досвіду?
Все дуже сильно відрізняється, але в середньому, ну от дуже-дуже узагальнено, напевно, 2 роки десь, орієнтовно так. Теж залежить від підрозділу і хто застосовує, хто їздить за кермом.
Ого. І хто за кермом, та, це ще від водія залежить, звісно, але хто би не був за кермом, ці люди на передовій, і їм потрібен автомобіль.
Так.
І конкретно зараз треба зібрати 800 тисяч, тому що насправді корчі, як називають старі автомобілі, вони дешевші, але вони ненадійніші. Практика показує, що такий корч може в найнезручніший момент заглохнути, і тому ліпше, звичайно, новіший автомобіль. Новіший автомобіль – це більше грошей. Тому ми звертаємося до вас теж з проханням допомогти підрозділу. Це Харківщина, ну, по всій лінії фронту потрібні машини. Конкретно зараз дуже прошу допомогти головному сержанту і його побратимам роти БПАК 3-го окремого розвідувального батальйону, який на Харківщині в районі Борової нас захищають. Дякую дуже вам, пане Ткач, що знайшли можливість вийти в ефір. І дякую всім, хто не відклав це на потім десь, можливо, а от зісканував оцей QR-код і номер картки, чи записав собі, і трошки пересипав гроші зі свого бюджету в бюджет наших захисників.